Ліквідація спеціальної комісії, посилення контролю і штрафи. Комітет із питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував Верховній Раді ухвалити за основу доопрацьований законопроєкт про боротьбу з ігровою залежністю та про посилення контролю за гральним бізнесом. Про це напередодні повідомив голова профільного комітету Данило Гетманцев. І от серед іншого планують ліквідувати комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, яку називають КРАЇЛ. Законопроєктом хочуть обмежити рекламу азартних ігор, збільшити штрафи за порушення та моніторити інтернет-сайти, які надають послуги без ліцензії. Також один гравець не зможе використовувати більше одного рахунку для платежів. А на період воєнного стану запроваджується нова підстава для включення до реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів. А от функції КРАЇЛ можуть передати Мінцифрі, про що повідомив нардеп Ярослав Железняк. Я нагадаю, що напередодні президент Зеленський обговорив з підрозділами безпеки заходи контролю над онлайн-казино і анонсував рішення щодо контролю. Питання онлайн-казино виникло через повідомлення про високу популярність гемблінгу серед військових. До нашого ефіру долучається Данило Гетманцев, очільник комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, а що стало причиною посилення обмежень у питанні азартних ігор, зокрема онлайн-казино? Це звернення президента чи, можливо, ті проблеми серед військових, про які от наразі останніми тижнями багато говорять?
Ну, дивіться, ми займаємося питаннями посилення контролю за гральним ринком вже достатньо давно, і якщо ви слідкуєте за нашою діяльністю, то, напевно, бачили ті зусилля, які зробив комітет у двадцять третьому році, аби вивести ринок з тіні. І якщо, наприклад, у двадцять другому році держава отримала податками від ринку сімсот сорок мільйонів за весь рік, то в двадцять третьому році десять і чотири мільярди. І це є наслідок нашої спільної роботи з, з правоохоронцями, з тимчасовою слідчою комісією з питань економічної безпеки, коли два банки були позбавлені ліцензій, коли е, великі оператори також були позбавлені ліцензії, які ухилялися від оподаткування, і, власне, ринок був більш-менш виведений на світ Божий. Цю роботу продовжували ми в цьому році і, власне, звернули увагу на істотний недолік регулювання і нагляду в сфері грального бізнесу – це відсутність системи онлайн-моніторингу. На жаль, цю систему КРАЇЛ, це комісія, яка здійснює регулювання грального ринку, вона не може запустити вже більш ніж три роки. В серпні двадцять другого року сплинув термін, наданий нами комісії, аби запустити цю систему, і система ця вирішувала дуже багато. Від оподаткування до якраз і протидії лудоманам, вірніше грі лудоманів, і контролю за діяльністю е, гральних закладів. На жаль, ми бачимо, що цей процес заблокований, на жаль, ми бачимо, що результату жодного немає, і це, власне, чому ми підтримали законопроект Кабінету міністрів про ліквідацію КРАЇЛ, про передачу функцій е, цього органу одно, одній з служб, одному з центральних органів виконавчої влади. Ви сказали про Мінцифри, нема цього в законопроекті, ніхто Мінцифри не передає. Мова йде про створення не колегіального органу великого, не комісії великої, а е, звичайної служби, яка б швидко і якісно виконувала ці завдання. Ну і е, до цього, безперечно, накопичився цілий ряд змін до чинного законодавства, які є необхідними і щодо протидії лудоманам, і грі лудоманів, і щодо е, забезпечення організаторів грального бізнесу, забезпечення дотримання ними чинного законодавства. Е, і, власне, ми об'єднали все це зараз в один законопроект. І вчора дійсно комітет рекомендував його на розгляд Верховної Ради. Зазначена позиція, вона погоджена з президентом. Ви знаєте, що президент також займає послідовно досить жорстку позицію в цьому. Тому я думаю, що ми, безперечно, підтримуємо це в залі. Але, але, вибачте, будь ласка, що так багато слів, але це важлива тема, і я хотів би звернутися до організаторів гральних, азартних ігор. Дивіться, хлопці та дівчата, не, не бавтеся в певні ігри в політику, бо ми е, чуємо з тих чи інших джерел інформацію про певні кулуарні домовленості з тими чи іншими народними депутатами від різних фракцій, аби збити цю ініціативу в залі. Е, я би радив е, займатися бізнесом, займатися білим бізнесом, а не пробувати грати в політику, причому в брудну політику, в тому питанні, яке є однозначним для суспільства сьогодні.
Чи відчуваєте ви певну таку протидію в цій роботі? І поясніть, як, якщо там КРАЇЛ, я так розумію, не влаштовує діяльність того, чому пропонується заміняти, та як саме планується за допомогою цих змін обмежувати рекламу, хто буде це контролювати, стежити, що буде підставою для анулювання ліцензій казино, наприклад?
Ну, насправді, дійсно, питання КРАЇЛ, воно таке технічне, я б взагалі його не обговорював, воно має, ну, маленьке дуже значення має. Більше значення має те, що ми дійсно обмежуємо рекламу. Фактично ми зводимо рекламу грального бізнесу до того правового режиму, який встановлений для е, сигарет, для сигарет, для тютюну. І я вважаю, що це правильно, бо і то, і то є е, бізнесом на гріху. І, власне, певні обмеження вони повинні якось синхронізуватися. Ми встановлюємо, значно, по-перше, підвищуємо відповідальність за порушення реклами, законодавства з реклами, вдвічі підвищуємо відповідальність. Ми встановлюємо цю відповідальність за е, тими, хто володіє рекламоносіями. Е, і, е, власне, встановлюємо декілька інших обмежень, ну, наприклад, заборону е, бути, керувати і працювати в гральному закладі, якщо ти до цього працював в гральному закладі, який був позбавлений ліцензії. Тобто вводимо таку категорію, як ділова репутація, і прив'язуємо її і до позбавлення ліцензії, і до порушень істотних в сфері ліцензування. Тому, власне, ми покращуємо законодавство. Так, дійсно, воно стає більш жорстким для грального бізнесу, але, вибачте, в суспільстві існують певні види діяльності, які повинні бути жорстко врегульовані державою. І тут мова йде не про розвиток бізнесу, тут мова йде про е, суспільне здоров'я і забезпечення безпеки суспільства.
Данило, а чи можна говорити тут про якісь покращення в тому сенсі, що бюджет буде більше отримувати грошей, та чи навпаки, там, можливо, менше, тому що діяльність е, багатьох цих онлайн-казино, не знаю, там кудись піде, не будуть цим користуватися. Тобто, що ви очікуєте в фінансовому плані?
Якщо говорити про фінанси, то так, дійсно, ми очікуємо подальшого відбілення ринку. Ну, дивіться, відбили, відбілення відбувається, як я вже наводив цифри за двадцять третій рік, але давайте візьмемо цифри за березень цього року. В чотири рази, в чотири рази березень до березня двадцять третього сплачено більше. Тобто два мільярди ми отримали в березні цього року, ми отримали надходжень до е, державного бюджету. Тобто відбілення відбувається. Але, але поряд з цим, ми на комітеті про це говорили Мінцифри, за їх даними, сьогодні послуги в сфері грального бізнесу надають більше тисячі, більше тисячі сайтів. А ліцензованих з них лише сімнадцять. Уявіть собі різницю. Тобто, не, не, попри те, попри те, що дійсно від, відрахування зростають кратно, ми ще маємо величезний потенціал для їх збільшення. І, безперечно, будемо над цим працювати.
Дякую, що долучилися. Тема дійсно непроста, але будемо слідкувати і за результатами, за тим, як в Верховній Раді підтримують чи ні вашу ініціативу. Данило Гетманцев, очільник комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був гостем «Свобода ранок».